Що може бути кращим за футбол? Тільки український футбол. Розіграш нашої прем'єр-ліги в розпалі. Ми вітаємо вас в огляді 20-го туру. У цьому відео зібрано усе най-най-най, найважливіше та найяскравіше. Всі голи, ключові моменти, суперечливі рішення арбітрів та щирі емоції. Вподобайте це відео, якщо так само, як і ми, любите український футбол. Та підпишіться на YouTube канал FanDay, бо це того варто. Результати матчу 20-го туру до вашої уваги, але якщо ви хочете бути в курсі деталей, ми покажемо та розповімо все найважливіше. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, в якому Арсенал нашого Олександра Зінченка гратиме з Порту і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Тур стартував у четвер, де ключовим матчем був візит «Динамо» в гості до Вереса. На трибунах стадіону в Рівному були присутніми 2487 уболівальників, що є рекордом відвідуваності для українського футболу від початку повномасштабної війни. Першу гостроту створили господарі на п'ятій хвилині. Мрвальєвич прорвався повз Попова і пробив, але Бущан парирував удар з близької відстані. Відповідь «Динамо» просто в рамках цього ж епізоду стала результативною. Дубінчак вивів м'яч від власних воріт та виконав діагональ на Кабаєва. Лівий захисник Шевченко вкрай невдало висмикнувся зі своєї позиції на перехоплення. Кабаєв швидко наблизився до штрафного і віддав на Волошина. Морозко не дістався до м'яча в падінні. Волошин отримав простір, підготував удар і пробив у дальній кут. У Волошина 7 голів та 4 асисти у 19 матчах усіх турнірів. Вважаєте, що він заслужив на виклик від Сергія Реброва? Пишіть «Волошина в збірну» у коментарях. Майже одразу динамівці могли збільшувати перевагу. Дубінчак подав до штрафного, м'яч відскочив від спини Морозка. Опорники Вереса проспали набігання Андрієвського, який в дотик пробив за меж штрафного, але влучив у поперечину. На початку другого тайму кияни організували непогану комбінацію на чужій частині поля, але завершити її Ванату не дозволив захисник. Традиційно активним був Волошин. Ось тут він розпочав атаку, обігрався з партнером і завершував її. Але Жуліо Сезар спрямував м'яч на кутовий. Вже наприкінці матчу Дубінчак вирішив піти на авантюру і спробував закинути м'яч за комірець Когуту, але поцілив у поперечину. Загалом же кияни аж надто прагнули зіграти на втримання своєї мінімальної переваги в рахунку, а Верес у заключні хвилини пішов ва-банк. Кучеров бив за меж штрафного, однак Бущан відбив. На четвертій з трьох компенсованих хвилин стався визначальний момент гри. Господарі продовжували штурмувати чужі ворота. Боротьба за м'яч між Мрвальєвичем та Беніто в штрафному киян була безкомпромісною, і на газоні опинилися обидвоє. Рефері Дмитро Панчишин одразу зафіксував фол в атаці, що вкрай обурило футболістів і вболівальників з Рівного.
За свої емоції Сезар, Морозко та Бущан отримали по жовтій картці, тоді як асистент Олега Шандрука Олег Герасим'юк побачив перед собою червону. Але арбітр отримав рекомендацію від колег з ВАР переглянути повтор, на якому і він, і ми побачили, що Мрвальєвич взагалі-то був першим на м'ячі, хоч і зробив це в падінні. Беніто ж трішки запізнився і відверто вмазав по нозі супернику. Тож арбітр на 99-й хвилині таки призначив пенальті у ворота «Динамо». Напишіть у коментарях, чи справедливий цей пенальті, або що думаєте про рефері Панчишина. Удар Мрвальєвича з позначки був холоднокровним і рішучим. Чорногорський новачок Вереса забиває в другому матчі прем'єр-ліги поспіль. Кияни вперше втрачають очки під керівництвом Шовковського. Верес – Динамо 1-1. У п'ятницю в Києві Металіст 1925 приймав ЛНЗ. Харків'яни, які програли 7 попередніх матчів чемпіонату, прагнули змінити ситуацію і зі стартового свистка йшли вперед. Потужно бив по воротах з меж штрафного Бичик, проте Пенько відбив у ближньому куті. На 27-й хвилині Моура непогано пробивав лівою ногою, але цей удар створив менше проблем для воротаря ЛНЗ. А на 36-й хвилині Денис Гармаш наважився на прямий постріл зі штрафного з дальньої відстані. Пенько, попри рикошет, також відбив. Загалом же усе найцікавіше залишилося на другий тайм. Ось тут Моура загрозливо подав після розіграшу штрафного, і Мереков бив головою, проте м'яч пролетів повз. Невдовзі у харків'ян вийшла непогана контратака. Гармаш завершував ударом, Пеньков знову впорався. А в цій атаці ЛНЗ Хобленко хотів виконати Бразилію. Не виконав. На 75-й хвилині Каплієнко бив за меж штрафного і заробив пенальті. Як виявилося, захисник Імереков навіщось відбив м'яч, який летів у ворота рукою. Досвідчений Рибалка з позначки дуже впевнено переграв 22-річного воротаря-дебютанта УПЛ Ярослава Проценка. А на 83-й хвилині Рибалка влаштував алаверди. Габелок подавав та влучив у руку Сергію, який перебував у власному штрафному. Судячи з повторів, лідер ЛНЗ дійсно зіграв не найкращим чином і не уник контакту руки з м'ячем, тож рефері Сергій Задиран призначив ще один пенальті. Тепер у ворота черкащан. Владлен Юрченко пробив на досвіді, не залишаючи шансів Пенькову. 263 глядачі з трибун стадіону «Лівий берег» побачили, як команда Віктора Скрипника перервала серію з 7 поразок в чемпіонаті поспіль. Але тепер вона не перемагає вже 8 турів. Металіст 1925 ЛНЗ 1-1. На арені Львів Шахтар приймав Колос за присутності 485 глядачів. Стежив за грою з віп-ложі і новий президент УАФ Андрій Шевченко.
Перший момент був у Судакова на сьомій хвилині. П'ятеро захисників команди з Київщини скупчилися навколо нього, проте не завадили бити з меж штрафного після скидки Коноплі головою. Щоправда, Георгій не був влучним. Тоді як атака Колоса у відповідь стала результативною. Ільїн отримав пас на хід, прорвався повз Педріньо, опинився у штрафному і добре пробив з незручного кута. Різник м'яч зачепив, але не відбив. Тож гості повели в рахунку на восьмій хвилині. Будемо відвертими, в цьому епізоді Шахтар загалом невдало зіграв в обороні. Лінія захисту піднялася фактично до центру поля. Бондар та Матвієнко не найкращим чином спрацювали у верховому єдиноборстві з Паулаускасом. Ще й вивільнили зону для забігання Ільїна, а Педріньо не зміг підстрахувати. Шахтар відповів миттєво. Назарина подав з глибини глибин. Сікан вискочив за спин захисників і в польоті спрямував м'яч у ворота. Однак Фесюн врятував гостей. Як і зробив це після удару Судакова з середньої відстані. А в цьому епізоді чудово себе проявив його візаві Різник. Знову лінія захисту Шахтаря спрацювала не найкращим чином після подачі з глибини і боротьби з Паулаускасом у повітрі. Він скинув на Ільїна, той пробив з-під Матвієнка, але Різник зреагував. Наприкінці першого тайму Фесюн здійснив ще один сейв після сольного прориву і удару Педріньо. Одразу по перерві Пушич випустив новачка Кевіна та Траоре замість Педріньо та Назарини і перейшов на схему з трьома центральними захисниками, що й стало визначальним. Вже на 50-й хвилині це позначилося на рахунку. Кевін чудово обстукався саме з Траоре і класно пробив з меж штрафного в дальній кут, без шансів для воротаря гостей. 12-мільйонний трансфер гірників починає ефектно відпрацьовувати вкладені в нього гроші та проявляти себе. А ця атака Шахтаря чимось нагадувала легендарне віяло «Динамо» часів Валерія Лобановського. Стрімкий вихід по флангу, передача Судакова поперек поля. Троє гравців пропустили м'яч. Зубков класно пробив, але Фесюн парирував ногою. На 65-й хвилині гірники розіграли стандарт в глибині поля. Зубков навісив на дальню, Траоре вистрибнув вище за всіх та спрямував м'яч у ворота. Офсайду зафіксовано бути не могло, адже м'яч прилетів до форварда від голови Цурікова. Буркінієць забиває за Шахтар в другому матчі чемпіонату поспіль і вже має 4 голи в 6 іграх. У минулому сезоні він забив рівно стільки ж, але за 21 матч. Хотів відзначитися в цьому поєдинку і Олександр Зубков. Тут він отримав м'яч на хід у контратаці, наблизився до воріт, пробив за меж штрафного, проте Фесюн знову відбив. Тим не менш, гірники таки забили третій гол. Судаков дуже грамотно розвинув контратаку, знайшов Кевіна в чужому штрафному, а той завершив усе вкрай впевнено. У Судакова перший асист в поточному розіграші прем'єр-ліги, у Кевіна перший дубль у складі Шахтаря і, здається, обидвоє заслужили на ваш лайк. Колос не опустив руки. Олександр Чорноморець класно бив із чужого штрафного, однак Різник здійснив сейв, за що, мабуть, послухав свіжий анекдот від капітана Матвієнка. А зароблений ковалівцями кутовий став результативним. Матвієнко не ліквідував загрозу, дозволивши м'ячу летіти в бік воріт. Траоре зіграв на інстинкті, спробував винести, але спрямував його у сітку. Гірники в другому турі поспіль демонструють волю до перемоги і виходять з непростого становища по ходу гри. Шахтар Колос 3-2.
Ще у четвер Зоря приймала Минай у Києві. Тренер закарпатців Желько Любенович завітав у гості до команди, в складі якої провів 164 матчі в якості гравця, і де в юнацькій команді розпочалася його тренерська кар'єра. Луганчан вивів уперед Антюх на 18-й хвилині, а Владислав Бугай на 66-й встановив остаточний рахунок. У луганчан після зимової перерви жодної поразки в трьох турах і 7 здобутих очок. Зоря Минай 2-0. В Дніпрі через три повітряні тривоги протистояння Дніпра-1 та Руха розтягнулося більш ніж на 4 години. По суті ж, все вирішив автогол Едуарда Сарапія на 5-й хвилині. Далі львів'яни змогли втримати мінімальну перевагу в рахунку. Сумно, але через близькість Дніпра до лінії фронту такі регулярні й тривалі повітряні тривоги, на жаль, вже не є чимось новим. Як вважаєте, чи є сенс проводити матчі УПЛ у цьому місті? Напишіть у коментарях. Поки що ж Дніпро-1 Рух 0-1.
Коли ми граємо по 3, по 4, ну, по 3-4 тайми, це періоди. З Минаєм теж так грали, тільки вийшли розогріти і потім 5 у роздівальню. Ну, це футбол, це така, зараз у нас війна йде, і ми теж підстраюємося під це.
До цього звикнути неможливо, бо ти кожен раз, коли пауза, тривога десь хвилин 20, мінімум 30, ми остиваємо і потім знову ти йдеш на розминку, і це ми граємо вдома по 4, по 5 годин матч.
Ворскла завітала в Одесу до Чорноморця. Напередодні одеський клуб оголосив, що поки що не зможе приймати глядачів на трибунах через нещодавні трагічні події в місті, зокрема повітряну атаку на Одесу зранку 6 березня, яка забрала життя 12 людей, з яких п'ятеро дітей. Вже на четвертій хвилині у гостей був чудовий шанс завдяки якісній роботі у пресингу в високому блоці. Однак Варакута, який і віддав невдалу передачу, сам же цю загрозу і ліквідував після удару Степанюка. Чорноморець свій перший момент мав на 22-й хвилині, а Вагімян сам прорвався до штрафного, сам пробивав, але поцілив у сітку з зовнішнього боку. А ось тут Степанюк ледве не відзначився дуже красивим голом, причому у власні ворота. Класною вийшла контратака Ворскли на 33-й хвилині. Якушко ефектно прорвався до чужого штрафного повз Бадібангу, проте невдало виконав завершальний удар. Також у контратаці полтавці загрожували ворота моряків уже в другому таймі на 63-й хвилині. Степанюк і М'якушко втікли і скористалися відсутністю Бадібанги. М'якушко бив з достатньо гострого кута і поцілив у стійку. А на 68-й хвилині відкривати рахунок мав Чорноморець. 20-річний захисник Ворскли Хрипчук зіграв неуважно, висмикнувшись у своїй зоні. М'яч опинився у нього за спиною, Ісенко вийшов, аби страхувати, але також зіграв невпевнено. Бойчук прорвався повз обох, але не влучив у порожні ворота з гострого кута. Майже одразу господарі мали ще один дуже небезпечний момент. Штогрін замикав скидку на дальній стійці після набігання, але пробив вище.
Команди продовжували обмінюватися ляпами в обороні. На 75-й хвилині полтавці вийшли до воріт суперника 2 в 1. Варакута відбив непростий удар Крупського, але не впорався з добиванням Ковталюка. Щоправда, той опинився в офсайді. А на 90-й хвилині Ворскла таки забила. Бацула отримав м'яч від М'якушка у межах чужого штрафного і нібито вирішив подавати на дальню стійку. Замість цього він у дотик запустив м'яч за комірець Варакуті. 32-річний Бацула відзначається своїм першим голом в прем'єр-лізі за останні 6 років. До речі, якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Бацула» у коментарях. Якщо, на вашу думку, хтось інший забив красивіше, пишіть у коментарях його прізвище та вподобайте це відео. Одесити не забивають і програють другий матч поспіль. Полтавці перемагають вдруге поспіль під керівництвом Долганського. Чорноморець Ворскла 0-1. Полісся проводило другий матч поспіль удома. На їхньому поєдинку проти Олександрії були присутні 1100 глядачів. Президент УАФ Андрій Шевченко завітав також і до Житомира. За грою він стежив з власником Полісся Геннадієм Буткевичем. Першу відносну загрозу створив Кирило Ковалець, пробивши за меж штрафного. Капітан Олександрії грав за підтримки з трибун свого батька, відомого тренера Сергія Ковальця. А вже невдовзі гості повели. На 10-й хвилині Владислав Калітвінцев, який, до речі, грав проти команди свого батька Юрія, навісив з правого флангу, а Микола Михайленко впевнено замкнув головою. Захисники господарів вкрай невдало зіграли у повітрі у власному штрафному, не завадивши Михайленку. 22-річний хавбек, орендований у «Динамо», забив свій перший гол у поточному сезоні прем'єр-ліги і п'ятий в кар'єрі. Швидкий пропущений гол, очевидно, додав нервовості у гру Полісся. Тут вони втратили м'яч при переході з оборони і нарвалися на небезпечну відповідь гостей, хоч Кулаков і не поцілив у площину. Перша, хоч і відносна небезпека у господарів, виникла лише на 33-й хвилині. Назаренко, який цього разу міняв травмованого Макуана, отримав пас на хід, увірвався до штрафного і пробив, але не переграв Шевченка. А тут супершанс виник у Олександрії. Новачок житомирян Талес обрізався в центрі поля. Гості стрімко наблизилися до чужих воріт вдвох через одну зону. Шулянський непогано бив на протиході, але Бойко дивовижним чином відбив ногою. І знову в Полісся провалилася опорна зона, давши супернику надто багато простору і запаливши пожежу у власній лінії оборони. Кулаков отримав пас на хід, але спершу своїм ударом поцілив у Чоботенка, а потім Бойко відбив. На початку другого тайму опорна зона житомирян продовжила збоїти. Через це звідти раз по раз виникала загроза, і Бойку доводилося багато працювати у воротах. На 60-й хвилині Тейлор прорвався до штрафного і впав. Житомиряни одразу почали тиснути на арбітра Юрія Іванова, і він все ж таки вказав на 11-метрову позначку. На повторах момент видається все ж таки неоднозначним, хоча можна припускати, що Калюжний не навмисно, а через власну незграбність дійсно зачепив ногу бразильця. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях «Житомир пенальті» або «Житомир не пенальті».
Як би там не було, за 20 турів прем'єр-ліги Полісся отримало право на шостий пенальті. Козак пробив хитро і Шевченка впевнено переграв. А на 77-й хвилині опорна зона та лінія оборони житомирян знову виявилася прохідним двором для команди Ротаня. Гравці Олександрії отримали дуже багато часу та простору так близько від воріт Бойка. Біляєв знайшов пасом Шулянського, і той замкнув ударом вже у порожні ворота. А на 82-й хвилині поперечина врятувала гостей від пропущеного, коли Крушинський головою замикав подачу з кутового. І вже за мить Полісся залишилося в меншості. Це Тейлор відмахнувся в обличчя супернику під час боротьби за м'яч у центрі поля і отримав другу жовту. Команда Ротаня не програє два матчі поспіль. Команда Калітвінцева не перемагає в чемпіонаті вже 6 турів. Полісся Олександрія 1-2. Кривбас вперше з 2013 року проводив матч прем'єр-ліги в Кривому Розі за присутності вболівальників. За грою проти Оболоні з трибун стежили 532 глядачі. Господарі з перших хвилин домінували, багато часу проводили в атаках, однак суперник не дозволяв їм створювати дійсно небезпечні моменти. Обравши вичікувальну тактику, Оболонь отримала свою нагоду на 28-й хвилині. Контратака стала дійсно загрозливою і завершилася виходом Вишневського ледве не віч-на-віч з Кліщуком, хоч голкіпер Кривбаса і впорався. Криворіжці переважно проводили позиційні атаки, які завершувалися подачами до штрафного з флангів, але їхнім заключним ударам бракувало влучності. Виправити це вдалося на 57-й хвилині. Бандейра змістився з флангу до центральної зони, повозивши Прокопенка, а потім знайшов у штрафному Дениса Кузика, якого чомусь забули захисники пивоварів, а він цим скористався сповна. З цього повтору бачимо, що хавбек Кривбаса забив свій четвертий гол цього сезону абсолютно чисто, адже захисник гостей Данило Карась зовсім не дотримувався лінії. Супершанс у киян відігратися виник спонтанно на 72-й хвилині. Тарануха прекрасно запресингував Бандейру, обікрав його, зробив кілька кроків з м'ячем у бік штрафного і вигадливо пробив. Кліщук у неймовірному стрибку здійснив сейв. За голову схопилися гравці обох команд. Одні від захвату, інші від розчарування. На 84-й хвилині господарі хотіли отримати право на пенальті. Твердохліб прострелив і влучив у Дубка, однак ані арбітр Коваленко, ані рефері Навар фолу не розгледіли. На останній хвилині основного часу Кривбас мав ще один момент. Понедільник замикав навіс флангу головою в падінні, проте Федорівський зреагував. Команда Вернидуба після поразки від Шахтаря повертається на шлях перемог. Кривбас Оболонь 1-0. Згадуємо результати всіх матчів 20-го туру. У четвер Зоря обіграла Минай, а Динамо втратило очки у матчі з Вересом. У п'ятницю Дніпро-1 програв Руху, а Шахтар здобув вольову перемогу над Колосом. У суботу Полісся програло вдома Олександрії, а Кривбас не без труднощів обіграв Оболонь. Напишіть у коментарях, який матч 20-го туру сподобався вам найбільше.
Другий тур поспіль в УПЛ змінюється лідер. Тепер на першу сходинку вийшов чинний чемпіон донецький Шахтар. У них однакова кількість очок з Кривбасом, перевага очної зустрічі та дві гри в запасі. Дніпро-1 вже третій. Динамо поступається їм на 5 балів, але зігравши на 3 матчі менше. Рух піднявся на п'яту сходинку. Полісся залишило зону єврокубків. Чия гра команд з групи лідерів у весняний період виглядає для вас найбільш переконливою? У нижній частині турнірної таблиці відзначимо перемоги Олександрії та Зорі, завдяки яким вони покращили свої позиції. Вересу не вистачає двох очок, щоб залишити зону прямого пониження в класі. Лідери бомбардирських перегонів у 20-му турі не забивали, тож ця таблиця змін не зазнала. Напишіть у коментарях, хто стане найкращим бомбардиром УПЛ цього сезону і скільки голів він заб'є. Будьте уважними, наступний тур стартує вже у вівторок, 12 березня. В цей день ЛНЗ прийматиме Дніпро-1, Зоря завітає до «Динамо», а Шахтар зустрінеться з Минаєм. У п'ятницю поміряються силами Олександрія та Ворскла. В суботу відбудеться ще три матчі. Особливий інтерес викликає поєдинок Кривбаса та Колоса. І в неділю Чорноморець зустрінеться з Вересом. Пишіть у коментарях, який матч з цих ви чекаєте найбільше. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay.